313 днів, 14 відео та трохи мотивації. Ось ідеальна формула, яка дозволила мені, <clears throat> тобто нам, завоювати увагу тисячі прекрасних людей. Вітаю в Готелі Безсмертних, на зв'язку, як завжди, пекельні шістки, а якщо бути точнішим, то тільки перший. Поки інші хлопці працюють над новими роликами, я нарешті вирішив вилізти зі своєї канави, щоб подякувати вам за цю кругленьку цифру, яка з недавнього часу прикрашає головну сторінку нашого каналу. Коли відмітка підписників перейшла за 1000, я відчував себе приблизно так. Зібрав я вас тут сьогодні не просто щоб сказати дякую. Хочеться трохи з вами потеревенити, зробити з цього ролику три в одному. В додаток до найщирішої подяки за підписку для кожного чоловіка та жінки за 35, підбити деякі підсумки стосовно каналу та розповісти плани на недалеке майбутнє. Ну що ж, почнемо з загальних підсумків. Так. Зелені стрілки. Клас. Мене все влаштовує. Не будемо занурюватися з головою в статистику, тому що я прекрасно розумію, що вам начхати на цю математику. Опишу цю картину коротко. Коли графіки йшли догори, я радів, летіли донизу, рефлексував. Таке воно життя ютуб-блогера. Загалом цей рік був продуктивним для готелю, починаючи від першого хайпу на terraria та закінчуючи сьогоденням, коли окрім мене на каналі вже з'явилися як мінімум двоє моїх компаньйонів. Якісь відео залетіли, якісь ні, таке буває. Але найголовніше, як по мені, не ця цифра, а ось ця. Вона є найкращим показником того, що я та хлопці потіли не дарма. Коментарі – це, напевно, для мене найпрекрасніша річ, як для творця контенту. Якщо звичайні підписники та глядачі для мене виглядають ось так, то коментатори так. Інколи серед них трапляються просто такі гіганти думки, які видають по-справжньому смішні приколи, через які мій апендицит знову про себе нагадує. Ну і не єдиними приколами багаті. Звісно, раз через раз трапляється критика, адекватна критика, яка здебільшого відноситься до використання нами російського інтерфейсу в оглядах. Так, це дуже ганебна помилка, через яку мені дуже соромно. Тут без жартів, це серйозний пройоб особисто з моєї сторони, як начебто головного керівника каналу. Гівна я вже сповна наївся, тому варто це припиняти. Таким чином ми потихеньку перебираємося до другої теми цього відео – плани на майбутнє. В розробці на даний момент знаходяться 4 сценарії, два моїх, один мого брата та дебютний сценарій п'ятого. Не буду спойлерити, по яким іграм вони пишуться, бо не дай Бог наврочу і щось піде не так. Краще розповім вам про дещо інше. Одночасно з цим роликом у вкладці «Спільнота» з'явиться два голосування. Перше стосується гри, яка буде знята у форматі огляд летсплей, щось типу того, як я робив з хлопцями у Майні та Терці. Кандидатів для виборів ми обирали за принципом «ви просили, а ми планували». Так і сформувався перший список претендентів на ролик, який включає в себе Don't Starve, Valheim, Forest та Project Zomboid.
По ним всім, звісно, буде зроблений окремий ролик чи ролики. Від вашого голосування залежить саме послідовність, в якій ми будемо їх створювати. В другому ж голосуванні ви маєте право обрати гру, яка заслуговує на другий шанс, так би мовити. Всі ігри в цьому списку вже мають свої огляди чи проходження на каналі, але також вони мають потенціал для ще одного відеошматка. І стосовно кожного з учасників другого голосування потрібно зробити невеличке уточнення, щоб всі зрозуміли, що саме я хочу зробити з кожним з них. Оскільки, на відміну від першого списку, де всі відео по іграм так чи інакше вийдуть, тут все буде інакше. Повторятися я поки що не хочу, тому виділю час лише для одного кандидата, якого ви оберете. Стосовно приблизних ідей для DLC роликів. У terraria ми плануємо пограти на майстер-моді та постараємося пройти гру. Робоча назва ролику «Майстер-мод на п'ятьох» або «Як не зненавидіти своїх друзів». В minecraft ж ми хочемо влаштувати невеличке протистояння між нами, грубо кажучи, стінка на стінку. Двоє з нас будуть битися на стороні вікінгів, другі двоє на стороні лицарів. Будемо будувати автентичні бази, створювати свої герби та просто бити одне одному пики. Робоча назва ролику «За честь, за славу, за куби», як вікінги рицарів били, або навпаки. У Starbound я б хотів зайнятися колекціонуванням досягнень. Так, звучить не дуже весело, але ідеї щодо цього ролику в мене вже є, думаю, вийде непогано. Можливо, я навіть зможу затягнути в космос когось із хлопців, щоб разом попотіти над досягненнями. Робоча назва «В погоні за досягненнями. Як бути кухарем, археологом та шахтарем одночасно». Ну і звісно Darkest Dungeon, куди ж без нього. Залізо я своє вже оновив, тому можливо саме настав час дотриматися своєї обіцянки та все ж таки пройти найтемніше підземелля. Робоча назва ролику «Сага про похід в найтемніше підземелля. Гайд по згоранню дупи». Ось таке голосування. Подумайте, що саме ви хочете побачити на каналі та проголосуйте за свого фаворита. Якщо якийсь з роликів ви не бачили, підказка вам у поміч. Можливо, також у вас є свої ідеї стосовно вище згаданих DLC роликів, які б ви хотіли побачити у нашому виконанні. Якщо такі є, пропонуйте їх в коментарях тут або ж під голосуваннями. Я ж тим часом буду завершувати цей карликовий відос. Наостанок скажу, що ці голосування не відміняють всі раніше заплановані огляди. Ролики будуть виходити як і раніше. І ваші обранці будуть просто міксуватися з іншими інді та AAA проектами, на які в нас буде час. Тому що когось ще чекає диплом, когось курсова, а декого навіть НМТ. Ще раз дякую всім за підтримку та приділений час. З вами, як завжди, був перший та всі інші пекельні шістки. Лайки та підписка за вами. До нових зустрічей у геймерському чистилищі. Фух, відстрілявся, вип'ю води за ваше здоров'я. Прекрасно.